Є у космосі зорі, великі й малі, є холодні й гарячі планети. Я людина, живу на казковій землі і пізнати всі мрію секрети. Доброго дня, дітки, я вам бажаю, і з Днем Землі усіх вас вітаю. двадцять другого квітня відзначається Всесвітній день Землі. Наша планета – Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси й моря, наша домівка малята. Дітки, погляньте, хто ж це до нас завітав? Це хмаринка і краплинка. А що це вони нам принесли? Це глобус. Так виглядає наша планета, зменшена у багато-багато разів. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. А якого кольору найбільше? Так, блакитного. Якщо швидко гортати глобус, то буде здаватися, що вся планета блакитного кольору. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря і океани, річки і озера. А через те, що вода займає більшу половину планети, її часто називають блакитною. Ще на глобусі ми можемо побачити жовтий та помаранчевий кольори. Це суша, на якій ми знаходимось. Це степи, пустелі і поля. Також на глобусі є зелений колір. Ним позначено ліси, джунглі. А ще на глобусі ми можемо бачити коричневий колір. Ним позначені гори. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди. Мешкають тварини, птахи, комахи. Росте багато різних рослин. Дерева, кущі, трави, квіти. Тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо. І тільки на землі є вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна для пиття та купання, рослинам потрібна вода, тому що без води рослини в'януть і засихають. І для людей вода – це основа життя. Люди п'ють воду, готують з нею їжу, використовують для гігієнічних процедур, купання, чищення зубів та вмивання. Також використовують воду для миття посуду, миття підлоги, прання та багато іншого. двадцять другого квітня усі люди в усьому світі відзначають День Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища.
Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежить від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для планети, то планета радіє. А якщо людина забруднює планету, то вона, дітки, сумує. Давайте ж з вами визначимо, від чого планета буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, планета буде радіти чи сумувати? Так, планета буде радіти. А якщо люди будуть вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно, планета сумує. Якщо ми будемо підгодовувати птахів, планета буде радіти чи сумувати? Звісно, дітки, планета буде радіти. А якщо навколо буде розкидано багато сміття, планета буде радіти цьому чи сумувати? Так, через бруд планета завжди буде сумувати, тому не забруднюйте землю. А якщо ми будемо прибирати сміття, планета зрадіє чи засмутиться? Так, планета зрадіє. А якщо заводи будуть викидати в атмосферу багато пилу, бруду і диму, планета буде радіти чи сумувати? Так, на жаль, сумувати. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки, планета буде радіти чи сумувати? Так, планета буде радіти цьому. Молодці! Давайте ж будемо любити нашу планету і робити все для того, щоб вона раділа. До зустрічі!